Виконуємо номер 4.6 із підручника «Геометрія 8» та номер 8.6 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Гострий кут ромба дорівнює 40 градусів. Який кут утворює діагональ, проведена із цього кута зі стороною ромба? Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано ABCD ромб, гострий кут А 40 градусів, а С діагональ. Потрібно знайти градусну міру кута БАЦ. За властивістю ромба, діагоналі ромба взаємно перпендикулярні і ділять його кути навпіл. Отже, якщо кут А 40 градусів, то кут БАЦ буде 40 поділити на 2 – 20 градусів. Записуємо. За властивістю ромба кут БАЦ дорівнює кут А поділити на 2. І це 40 поділити на 2, маємо 20 градусів. Записуємо відповідь 20 градусів. Номер 4.6 із підручника «Геометрія 8» та 8.6 з підручника «Математика 8» виконано.